Вітаю, шановне товариство! Розглянемо сьогодні логічну функцію OR. Логічна функція OR виконує логічні перевірки, які прописані всередині неї. І якщо хоч одна логічна перевірка видає результат істина, то і загальний результат функції буде істина. Якщо абсолютно всі логічні перевірки дають значення хибність, то і кінцевий результат функції буде хибність. Складається вона з одного обов'язкового аргументу, це логічна перевірка 1, куди ми прописуємо умову, і вона має давати результат або істина, або хибність. І далі йдуть необов'язкові аргументи, це логічні перевірки 2, 3, 4 і так далі, які ми заповнюємо для того, щоб доповнити різними умовами нашу перевірку. Тепер перейдемо до прикладів. Спочатку розглянемо перший найпростіший приклад, це переглянемо категорії у стовпчику D. І якщо категорія буде дорівнювати або тостеру, або блендеру, то функція має видати результат істина. Якщо буде зустрічатись будь-яка інша категорія, то функція OR має видати результат хибність. Тобто тут у нас перевірка буде в одному стовпці. Ставимо дорівнює, пишемо OR і робимо нашу перевірку. D2 дорівнює і в лапках пишемо нашу першу категорію. І тепер після крапки з комою пишемо умови наступної логічної перевірки. Це знову клітинка D2 дорівнює і в лапках пишемо другу нашу категорію. Це у нас категорія тостери. Написали, заповнили і бачимо, де у нас є категорія чайники, функція видає результат хибність, тому що це не відповідає тим умовам перевірки, які ми задавали. Але якщо ми перейдемо до рядка 2 та 3, то ми побачимо результат істини, тому що перевірка відповідає одному з двох заданих критеріїв. І ми тепер можемо застосувати до всіх інших, і ми бачимо, знову ж таки, де не відповідає категорія одній з двох заданих, то у нас результат хибність, а де відповідає результат істина. Цю ж саму функцію ми можемо застосувати у умовному форматуванні, так як у нас функція OR чудово доповнює, по-перше, функції if та ifs, де ми можемо прописувати різні умови, і де функція орієнтується якраз на результати хибність та істина.
А також використовувати в умовному форматуванні або в перевірці даних. Припустимо, ми хочемо виділяти повністю рядок якимось кольором, якщо у нас категорія відповідає одній з тих двох заданих категорій, які ми вже писали. Перейдемо до умовного форматування і створимо своє правило. І вставляємо нашу функцію. Тільки тепер нам треба її доповнити. По-перше, треба поставити знак долар біля стовпців для того, щоб у нас не було зміщення і виділялись відповідно наші стовпці. Тут ставимо 1, тому що у нас перевірка йде з першого рядка, так як ми виділили повністю стовпці. І тут робимо те ж саме. Виділення зробимо жовтим кольором. Ми задали умову, що якщо у нас умовне форматування буде знаходити категорію або блендера, або тостера, треба, щоб повністю рядок був виділений жовтим кольором. Якщо ви хочете більш детально познайомитися з умовним форматуванням і логічними функціями, я відмічу в описі відео, де розказується це більш детально. Натискаємо ОК, і функція нам допомогла виділити рядки, які відповідають одній з двох категорій, яку ми задали. Тепер це правило видалимо і перейдемо до наступного прикладу. Тут ми порівнювали дані в одному стовпчику, тобто нам треба, щоб було або тостери, або блендери, все це в стовпчику D. Також ми можемо задавати умови, які будуть в різних стовпчиках. Наприклад, ми можемо задати перевірку, що у нас кількість має бути менше 100 і, наприклад, суму продажів менше 120 тисяч. Тобто, якщо у нас буде зустрічатись або кількість менше 100, або сума менше 120, у нас має бути результат істини. Якщо у нас кількість буде більше 100 і одночасно сума більше 120, то результат буде хибність, як ми бачимо у першому рядку, який перевіряється. Ми застосували і бачимо в цьому рядку у нас сума менше 120 тисяч, тому у нас результат істина. В цьому рядку у нас кількість менше 100, тому результат істина. А в цьому рядку у нас одночасно виконано дві умови. І кількість менше 100, і сума менше 120, тому функція видала результат істина. Тепер спробуємо створити умову для перевірки даних, за якою ми можемо вписувати якийсь бонус тільки в тих випадках, якщо у нас дата замовлення І дата доставки різниця на 20 днів. І якщо у нас сума продажу, а точніше кількість більше 400. Ми додамо перевірочний стовпчик, де ми знайдемо різницю між датою доставки та датою замовлення, щоб ми просто могли бачити, де буде спрацьовувати правило. Отже, виділяємо стовпчик, де ми маємо створити перевірку даних. Далі переходимо дані і перевірка даних. Тут нас буде цікавити у типі даних інший. І ми задаємо перевірку. Ставимо дорівнює, OR і задаємо умову. Перевірка буде відбуватися на одній горизонталі, тому ми зберігаємо ті ж самі рядки, з якими порівнюємо. Для початку у дужках ставимо дата доставки мінус дата замовлення, закриваємо дужку і перевіряємо, щоб це було більше або дорівнювало 20. Друга перевірка – це кількість. І тут ми просто ставимо F2 більше або дорівнює 400. Натискаємо ОК і перевіряємо. Наприклад, ось тут у нас різниця у 2 дні і кількість 174. Якщо ми спробуємо сюди щось писати, у нас одразу перевірка даних спрацює і буде повідомлення, що ми не можемо нічого сюди ввести, так як умови не виконані. Тепер спробуємо там, де у нас 24 дні доставки, тобто це більше 20 днів, і писати якесь число, наприклад, 200. І ми бачимо, що перевірка спрацювала, тому що у нас виконана одна з умов, тобто більше 20 днів. Тепер спробуємо там, де у нас є 400 кількість. Пишемо тут 100 і так само перевірка даних нам дозволяє вписати інформацію. І припустимо, ми тут іще виправимо і бачимо, що тут у нас виконано дві умови. Тут більше, ніж 400, а тривалість доставки більше 20 днів. І так само ми сюди можемо вписати інформацію, і перевірка даних нас пропустить. Уже в наступну – ні. Ось такі приклади ми сьогодні розглянули. Як ми бачимо, що логічні функції можуть бути дуже класними помічниками в налаштуванні ваших таблиць і дозволяє додати певної зручності у роботі. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Для мене дуже важлива ваша підтримка.